Відважний і благородний союзник людей з незапам'ятних часів – це аляскінський маламут. Маламут – сильна, велика і красива собака з густою шерстю, яка при цьому ще й пашить енергією і незмінно привертає на себе увагу оточуючих. Це зараз цих собак обожнюють за їх вигляд, ефективність, дружелюбність, а в часи золотої лихоманки, так і задовго до її початку маламути були засобом виживання в суворому кліматі Аляски. Предками північних їздових собак є одомашнені вовки Центральної та Східної Азії, які разом з кочевниками через Берингову протоку перебралися до Америки зі Східного Сибіру. Аналіз Д Н К хаскі і маламута показав, що їх предками були вовки. Вже не викликає сумнівів у вчених, що найдавніша порода в Північній Америці, яка найдовше живе з людиною, це маламут. Аляскінський маламут є великою собакою, яка початково була призначена для перевезення саней в упряжці на півночі Америки на Алясці, найбільшому штаті С Ш А. Цю породу вважають однією з найдавніших, оскільки її вивело плем'я ескімосів-малемутів, спочатку як звичайну собаку, друга охоронця-помічника, яка пізніше стала їздовою. Дослідники Півночі Америки дев'ятнадцятого століття повідомляли про чудові якості цих робочих собак, придбаних у племені малемутів, їх виняткове здоров'я, фізичну витривалість, стійкість до екстремальних погодних умов. А з дві тисячі десятого року маламути стали офіційним символом штату Аляска. Оскільки цю велику енергійну собаку виводили для перевезення важких вантажів, яка ще й брала участь у санних перегонах, то собака потребує високої активності, фізичних навантажень, роботи, де можна скинути свою енергію. Якщо ж маламут не отримує достатньо навантажень, то йому стає нудно, і його нерозтрачена енергія для вашого будинку може стати руйнівною. Поширеною проблемою, з якою стикаються власники маламутів, це риття ям. Згідно своєї природи, маламути відмінні копачі, про що не можна забувати. Якщо поселити собаку у дворі, на дачі, то вона може зробити підкоп під огорожею або допомогти прополоти вам ваші грядки. Це не забава для тварини, а швидше за все природний інстинкт. Звичка рити землю закладена на інстинктивному рівні, тому що на Алясці собаки ловили гризунів, які переховуються під снігом. Відучити від цієї звички його буде неможливо, тому щоб собака не псувала підлогу в вашій квартирі чи будинку, потрібно частіше виводити її на вулицю на прогулянку або вивозити її в ліс або на дачу. Вихованцеві набагато краще жити у приватному будинку з великим двором, ніж у тісній квартирі, адже маламут – це волелюбна, енергійна і надмірно активна тварина.
Якщо ви все-таки обрали цю породу і хочете купити аляскінського маламута в вашу сім'ю, то необхідно завчасно підготуватися до появи в вашій родині активного і доброзичливого вихованця. Характер представника цієї породи товариський, дуже-дуже добрий і доброзичливий. Собаки люблять перебувати в центрі уваги, добре себе почувають в сімейному оточенні. Причому товариськість і дружелюбність змушують маламутів любити відразу кількох людей в сім'ї. У багатьох сім'ях з маленькими дітьми знаходиться місце і маламуту. Це не ідеальна нянька, але з дитиною цілком може співіснувати. З дітьми аляскінські маламути ведуть себе дуже делікатно, легко знаходячи спільну мову, оскільки самі люблять активність та ігри. Але краще не залишати цих великих собак без нагляду, адже цуценя може в якийсь момент проявити агресію до дитини, і такі сутички потрібно негайно припиняти. Отже, якщо в сім'ї, яка має дорослого пса, з'являється немовля, батьки повинні встановити суворе правило щодо недоторканності дитини. Сплячий в колясці малюк для собаки не цікавий, але коли він ходить або повзає, то можливі і неприємності. Дорослі не повинні упускати з виду дитину, навіть якщо собака дружелюбно налаштована. Мова не йде про те, що добродушний маламут здатний вкусити або напасти, але така потужна собака може просто налякати або прикусити малюка, граючись з ним. Аляскінські маламути – це доброзичливі, позитивні, цікаві і дуже людяні собаки. Зверніть увагу, що людяність закінчується при найменшій спробі придушення лідерських якостей собаки. Аляскінський маламут – ватажок і лідер від природи. Будьте впевнені, що всі вихованці будь-якого роду і племені, які проживають з вами, будуть підпорядковані правилам зграї, причому не агресією, а інтелектом і хитрістю. Твердий, сильний і впертий характер аляскінських маламутів зобов'язує їх домінувати над іншими собаками. Іноді вони можуть виявити до них підвищену агресію. Щоб ваш вихованець уживався зі своїми родичами та іншими домашніми тваринами, ще в ранньому віці введіть його в це товариство. При правильному вихованні маламути здатні уживатися під одним дахом з кішками і іншими собаками. Але забудуть про ці правила на вулиці, де почнуть полювати на сусідських котів та інших дрібних тварин. Таку собаку не можна утримувати в закритому вольєрі або на самоті. Також за відсутністю власників будинку і без належних навантажень маламут може псувати речі та вийти від самотності.
Маламути дуже дружелюбно ставляться до людини, вони не цураються незнайомців і відносяться до чужинців як до забутого друга. Тому за характером ця порода не підходить для сторожової служби, хоча своїм вовчим видом маламут може налякати перехожих. Отже, пам'ятайте, що ваша собака буде проявляти свою дружелюбність не тільки до вас, а й до решти людей, до перехожих, до сусідів, а може навіть і до хуліганів, і до ворів, що робить з них поганих охоронців. Характеристика породи аляскінського маламута має деякі відмінності порівняно з іншими представниками собачого роду. Незважаючи на дуже рухливий і добродушний характер, аляскінський маламут при цьому має дуже високий інтелект. Собака добре ладнає з людьми, але не має в характері якості підкорятися, тому часто може виявляти впертість. Характер у маламута дуже сильний, і вони намагаються бути лідерами в будь-якій ситуації. В сім'ї маламут буде прагнути домінувати над всіма, тому кожен член сім'ї повинен вміти і бути готовим відстоювати свою більш високу позицію. Недосвідченим собачникам, які не мають навичок дресирування собак, не рекомендується заводити маламута, оскільки через їх незалежність і природний розум дресирування та навчання стають важкими. Маламут не буде відданий своєму господареві, якщо той його образить. Тварина відразу ж переключиться на інших людей, які проявляють до нього доброту і ласку. З цієї причини таку породу не рекомендується заводити новачкам в собаківництві, адже вони будуть робити помилки, які не простить незалежний, розумний, впертий аляскінський маламут. Якщо ви все ж таки вирішили завести цю неординарну породу, то приготуйте, що вихованець може проявляти себе як принципова, вперта і неподатлива тварина. Навіть цуценята аляскінського маламута показують свої лідерські якості з самого раннього дитинства. Якщо ви не володієте природньою хитрістю і сильним характером, то вам не варто заводити маламута. Породі не властиве беззаперечне підпорядкування або культ господаря, однак собака шанує і поважає людину-лідера. А ще маламути люблять носити в пащі речі, нехай навіть це виявиться і зап'ястя господаря. Причому не можна сприймати це ні в якому разі за агресію, це тільки їх мила звичка покусювати ваші руки і ноги, і інші частини тіла, граючись з вами. Так, бажаючи погуляти, маламут може взяти господаря за зап'ястя і підвести його до повідця. А вранці маламути будять господаря легеньким покусуванням, запрошуючи на ранкову пробіжку. Отже, за своїм характером аляскінські маламути однаково доброзичливі як з дорослими, так і з дітьми. Довірливі до сторонніх людей, що заважає їм стати хорошими охоронцями.
Люблять активні, енергійні ігри і свободу. По відношенню до своїх родичів іноді бувають агресивні, але легко уживаються з іншими домашніми вихованцями і виступають лідером в цій зграї та змушують всіх своїм інтелектом та хитрістю виконувати правила зграї. Дуже розумні і дуже волелюбні. І це виявляється тим, що вони вперті. Цуценята цієї породи більш рухливі і набагато активніші дорослих собак. Пам'ятайте, що аляскінські маламути – це енергійні і незалежні собаки, які люблять увагу, турботу, товариство і дуже-дуже не люблять самотності.